Друзі, привіт-привіт всім! Дякую, що дочекалися відео. Я сьогодні запізнилася, бачу вже ваші коментарі під іншими і старими відео. Це дуже круто, що ви все одно знаходите щось цікаве для себе. Для мене це круто, що є щось, що ви, можливо, раніше пропустили і хочете переглянути зараз. Але відчуваю свою відповідальність, сама такого не люблю, коли блогери, до яких я звикла під'єднуватись певний час, вони затримуються, а то і взагалі не виходить відео, на яке я розраховую. Тому думаю, що я розумію відчуття своїх постійних глядачів, глядачів. Ось так от вас підводжу сьогодні. Але в мене є виправдання, сьогодні понеділок, та у Франції це вихідний день, 11 листопада, щораз кожного року в цю дату вони відзначають пам'ять всіх загиблих у Першій, Другій світовій війні. І через це це не робочий, не учбовий день. Всі вдома, <laughs> купа справ. Так, це третій вихідний, але для мене це не відміняє ось ті клопоти, які зазвичай на мене насправді більше покладаються в вихідні, коли поряд постійно діти, сім'я, більше готувати, більше приділяти часу і взагалі все як завжди. Ось таке в мене виправдання. Тож поставтесь, будь ласка, з розумінням, якщо хтось вже <laughs> все ж таки встиг на мене образитись. Так. Сьогодні будемо говорити на такі довільні теми. Як я зазвичай вже традиційно це роблю, відповідаю на ваші запитання, які приходять в коментарі. Не завжди є можливість розгорнуто на них відповідати в письмовому вигляді. Тому я збираюся з думками і ось потім так ось для вас записую. Переважно це в понеділок, власне, відбувається. В цьому я хоча б <laughs> не зраджую. Тож сьогодні поговоримо на кілька таких тем. Щодо останнього відео, там, де я називаю це французькою барахолкою, там, де ми побували буквально в суботу, справа в тому, що це місце, вони взагалі працюють всього кілька годин на тиждень, це саме в четвер, першій половині дня з 9 до 12, і в суботу з 9 до 12:30 і з 14 до 16:30. Тобто в суботу це такий в них продовжений день. Всі інші дні вони на продаж не працюють, вони в певні дні працюють як прийом речей. І що ж це за організація така Emmaus? Я час від часу, коли ми там буваємо, я коротко про це щораз повторюю і зараз теж розповім, тому що, думаю, дехто, хто пізніше до нас приєднався, слідкує зараз за нашими влогами, не знає, можливо, всіх подробиць, а дехто живе у Франції і чудово знає, що це за місце таке Emmaus, і, можливо, є аналоги в інших країнах Євросоюзу, але у Франції ми вперше познайомились саме тут, в Карбоні, з цим місцем. Отже, Це благодійна організація, благодійна ініціатива, коли люди можуть свої речі віддавати безкоштовно, давати їм друге життя, привозити в ось таку організацію, самостійно привозити. Речі мають бути в гарному стані, тобто ви не можете щось таке, що вже на сміття тільки викидають, щось поламане. Саме в нормальному стані. Я знаю, що техніку теж привозять, яка потребує якогось ремонту, тобто не переламана там і зламана, і непридатна до використання, а саме, ну, щось, якісь там питання бувають, їх все одно цю техніку збирають, і там є майстри, переважно це волонтери, які перебирають цю техніку і приводять її до ладу, роблять її робочою і потім продають. Що означає продають? Вони оцінюють, скільки це може коштувати. Звичайно, це значно дешевше, ніж там можна купити нову річ в магазині. А тим більше, що часто привозять старі речі, такі ось вінтажні, <laughs> інколи антикварні, інколи, ну, просто старі-старі речі, яким багато десятків років може бути, в тому числі і техніці. Тож оцінити, скільки б нова коштувала, вже немає можливості, тож вони на свій погляд це оцінюють, і потім в таких ангарах, в величезному критому приміщенні, вони все це продають. Для нас там завжди цікаво, як в музеї, принаймні для мене так точно. Найбільш мої улюблені місця – це відділи з посудом, відділи з книгами. І, та, власне, там все класне, все цікаве. І французи теж залюбки користуються такою можливістю купувати там речі, економити, тому що справді багато хто не може собі дозволити купувати за повну вартість меблі, техніку, і якщо є така можливість, то в Emmaus це їдуть і беруть. Єдине, що хочу сказати, про що говорить популярність цього місця і чому французи не гребують такою можливістю і постійно туди їздять, купують, щось шукають. Так це те, що техніку навіть стару, я маю на увазі пральні машини, там, посудомийки, газові плити, холодильники, навіть якщо вони старі, зазвичай ось так ми приїжджаємо не на дев'яту, там, а, по-перше, на дев'яту ми якось приїжджали, і там була величезна черга, поки відчиняли ворота, вже багато було людей, вони просто чекали і потім швидко один поперед одного бігли в певні відділи і щось певне шукали, тобто полювали за речами. Для мене це теж таке ось відкриття було. То коли ми приїжджаємо о 10 або 11, на таких ось холодильниках, на пралках вже висить наклеєний папір, що це купили вже все. Рідко коли щастить застати щось, що ще не придбали. Ну от як, власне, я була в суботу, і мене цікавила хлібопічка, в мене є своя, <clears throat> але цього разу ми її не привезли.
з України, і я страждаю. І думаю, якщо дуже, ну, якщо можна недорого, ось як там були хлібопічки за 7 євро, за 5 євро, можна придбати, але та, що за 5 мені не сподобалась, я щось засумнівалась, вона якась була незрозумілого бренду, і якось виглядала вона непевно. Я вирішила, обійдусь поки що. Будемо шукати, <laughs> якщо немає. Ще я шукаю там пароварку, і були за 10, навіть за 15 євро пароварки, і їх вже теж придбали. Ось так. Ну, я, <clears throat> власне, тепер розумію, що якщо я хочу щось таке купити, дуже необхідне і значно дешевше, ніж нове, мені треба приходити раніше. Діти ж люблять це місце, тому що там є іграшки будь-які, цікаві, такі, які навіть, ну, в супермаркеті або в магазині іграшок, або там на Amazon не зустрінеш, бо їх вже не продають. Тож вони теж полюють за цим, за книжками, за якимись настільними іграми, канцтоварами. Ну, Лія завжди знаходить собі прикраси, плаття для принцеси. Теж книжку ось цього разу вона захотіла, придбала зі своїми улюбленими героями. Тож це дає нам можливість значно економити, в тому числі ось посуд, який необхідний, якщо потрібно, і меблі, і все інше. Тобто і я знаю місцевих, які це доволі часто купують, а також ті, хто відвозить туди свої речі. Справа в тому, що <clears throat> є <clears throat> такі ситуації, коли виставляють просто на двір, ну, на вулицю біля будинку, для того, щоб, ну, в першу чергу не витрачати час кудись не вести, а кому буде потрібно, там меблі, техніка, посуд, могли забрати. Це називається vide maison. Чистий будинок чи пустий будинок. Така ініціатива, це щось на кшталт гаражного розпродажу. Буває так, що продають спочатку, ну, оголошення вішають, що буде день відкритих дверей в якомусь будинку, як правило, коли купили його тут. І вони відчиняють двері, і хто цікавиться, може зайти, пошукати, щось придбати, домовитись, поторгуватися з власниками. І наостанок, коли вже речі вже нікому не потрібні, залишаються якісь непотрібні речі, тоді їх можуть виставляти потроху ось так от за ворота, за паркан, пропонуючи, що доне, віддаємо, можете забрати.
Таке теж тут можна зустріти. І, власне, коли вже <laughs> забрали все, що було потрібно комусь, якщо там ще гарні речі, якими можна користуватись, їх тоді господарі, вже мінімізувавши ось це все, відвозять в Emmaus, або можна відвести вже безпосередньо на звалище. Щоб відвести сміття на звалище, потрібно спеціальний дозвіл платника місцевих податків, комунальних таких зборів, і тоді можна цим скористатися. І все це за власний кошт, транспорт і так далі. Тому намагаються якомога так більше позбутися непотрібних речей, а просто викинути десь на смітник поблизу цього це не дозволено, вас можуть просто за це оштрафувати, і доволі суттєво. Штрафи тут завжди немаленькі. Про Emmaus ще хотіла додати, що це чудова ініціатива. Коли я вперше про це дізналася, я була просто в захваті. І, звичайно, як і у багатьох з вас, виникає думка про те, що було б класно це організувати і в Україні також. Звичайно, одна з умов і обмежень, можливо, що це залежить від рівня достатку країни і безпосередньо ось так невеличкого містечка, в якому люди можуть собі дозволити і техніку, і посуд, меблі просто віддавати, тому що їм навіть ліньки заморочуватись там продати чи комусь віддати нікому не потрібно, вони можуть собі придбати нове і особливо не замислюючись над якимись додатковими коштами, коли продають свої речі. Це по-перше, ну і цього так багато, і людям так необхідно цього позбуватися, що виникає необхідність кудись все ж таки, ну, шкода викидати такі гарні речі, які нікому із ваших знайомих не потрібні. Тому є така необхідність і доволі, ну, там дуже багато речей. Ось коли ми навіть туди приїжджаємо, приїжджають люди і привозять, везуть і везуть і везуть свої речі, відчиняють там багажники автомобілі і просто виставляють купу-купу речей. І це постійно там відбувається сортування. На майбутнє це класна ініціатива, класна ідея, і це те, що ось треба буде започаткувати обов'язково. Це той гарний досвід, який можна перейняти. Також ця організація, вона надає робочі місця. Продаючи речі, вони заробляють ці кошти, відповідно, невеликі, але достатні для того, щоб оплачувати години роботи. Тобто є волонтери, якась частина персоналу – це волонтери, які теж мають певні бонуси від того, що вони займаються волонтерською роботою. А також є люди, які на постійній основі там працюють і отримують ці кошти.
Оплачують, відповідно, комунальні платежі, і вони ще організовують різні ініціативи. Ну, це вже окрема історія. Ну, саме на ці гроші вони звітують про це обов'язково. І найголовніше, на чому вони, власне, наголошують, ця організація, що вони дають життя, нове життя речам, вони дають можливість не накопичувати сміття, не навантажувати виробництво нових речей, а ось давати можливість людям користуватися знову тим, чим потрібно. Плюс людям незаможним, тим, кому є потреба купувати дешевше, які цього потребують, вони можуть це зробити ось так, приїхавши в певне місце і знайти те, що їм необхідно. І ще коли ми тільки приїхали, ні житла, ні одягу, ні речей, ні грошей, кожен з нашої членів сім'ї взяв з собою лише наплічник, нас французи в першу чергу відвезли в цей Emmaus. Він був зачинений для продажу. Ми взагалі, як в казку <laughs> потрапили, ми не зрозуміли, що це таке, тільки згодом я всю цю схему, так би мовити, пройшла і зрозуміла, як це працює, але тоді нас привезли, нас відвели до керівника цієї організації, нас завели на ці склади, на які зазвичай немає доступу покупцям. Тобто ми були саме там, в сортувальних тих відділах. Нас запитали, що нам потрібно, я особливо нічого не просила. Сказала, що нам потрібно взуття, тому що ми приїхали в чоботах старих, в мене взагалі подошва на чоботах ще на Закарпатті <clears throat> лопнула, тому мені потрібно було взуття. Ось нам принесли по розміру кожному такі ось десь кросівки, десь якісь, ну, легше взуття, бо це був березень, і тут в березні вже може бути і до 20 градусів, 15 градусів тепла, це доволі тепло для того, щоб там ходити по вулицях, нам було щось потрібно, ну, якомога швидше і дешевше, тож нам дали, так, воно було не нове, але ми швидко отримали ось так безкоштовно ці речі, і нам дали автокрісло, якийсь посуд, можливо, хоча я не впевнена, ось не дуже пам'ятаю, що взуття і автокрісло, це ось, ще ми книжки попросили по вивченню французької мови, теж нам щось підібрали. Ось такі в нас були, і винесли спеціальний бланк з печаткою цієї організації, і керівник прописав, що вони нам дали під розпис, і все, і забрав цей бланк. Тобто вони, окрім того, що продають, вони можуть надавати нужденним ось таку можливість отримати допомогу. Тож Emmaus – це дуже круто.
Ми не зловживали цією можливістю. Ще один раз наступного разу ми приїхали, ми зібрались купувати, але нам сказали, ні, ми не візьмемо гроші. Те, що ми вибрали, переважно це були іграшки для дітей. Діти собі іграшки взяли і їм віддали ці іграшки безкоштовно. А вже наступного разу ми вже цим не зловживали, з кожного наступного разу ми вже оплачували те, що обирали, те, що нам сподобалося. Так, ще хотіла сказати, ви колись мене запитували про комарів, сьогодні згадала про це, бо ось навіть вранці о 8 ранку літають в квартирі комарі, на вулиці їх повно теж, ось внизу у дворі, там, де травичка під деревами. Комарів тут достатньо, ми користуємося фумігаторами, такими ось пристроями в кімнатах, їх вмикаємо, тому що кусаються вночі. Ночі таке ось не дають спати. Це в нас така проблема. Можливо, не така проблема, як останній раз найбільш <laughs> жорстоко ми були покусані, коли були в Коблево на базі відпочинку, Кіпаріс. Тоді ми всією родиною придбали путівку на відпочинок. До речі, є відео на каналі навіть, там я вагітна Лією, причому на 8-му місяці вагітності ми ще потягами з Києва з 4 дітьми доїхали туди, до Одеси, потім до Коблево. І взагалі в нас така пригода була, оце мені згадалося. І ось там, на березі Чорного моря, там ще були якісь ставки незрозумілі. Ну, така ідеальна була місцина для того, щоб був розплідник просто комарів. Я не знаю, чого їх там не труїли, можливо, недостатньо щось обробляли, але вони просто нас з'їдали, ці комарі, нам не допомагали ні спреї, ні креми, ні там по 3 фумігатора в номері. Ми розставляли, і в нас теж така пам'ять <laughs> на все життя, наскільки вони можуть бути агресивними, ці комахи. Так, і ще. Думаю, що про ціни ми не будемо говорити, хоча я часто показую, що я купила, скільки коштує. Ми коли влітку були в Україні, я помітила, я про це говорила на прямій трансляції, про те, що за моїми відчуттями і за моїми підрахунками, десь все ж таки в середньому продукти в Україні десь на 30% дешевше, ніж у Франції. Зважайте, будь ласка, на те, що коли я вам показую ціни, це щось акційне, щось, що я знайшла по супер розпродажу, супер ціну, за суперціною, або соціальний магазин, де знижки 80%, 60% можуть бути і 90% знижка. Тому не дуже релевантно оцінювати порівнювати ціни, тому що я зазвичай беру найдешевше щось таке вполюю і показую. А якщо брати середній кошик, середні продукти, то виходить ось приблизно так, за моїми спостереженнями, десь все ж таки на, ну, нехай 20, 30, нехай зараз вже на 20%, але ось на 30% в середньому тут дорожчі продукти. Це я просто побачила, що тут була невеличка дискусія про те, що капуста білокачанна коштує майже так само, як тут. Насправді ні, ну от якраз на 30% все ж таки навіть на ярмарку мені обійшлася вона дорожче. Хоча, звичайно, це і для мене дуже важко звикнути, тому що є ось звичка, що капуста, картопля, морква, буряк – це такий один з найдешевших наборів овочів, які завжди були нам доступні, і вони коштували завжди не так дорого. Ми могли купувати їх десятками кілограмів, квас, ну, капусту. Це для мене зараз як недосяжна мрія, уявити, що ось можна купити там десятки кілограмів і готувати, готувати, готувати і їсти найулюбленіше. Тут все ж таки це розкіш. Ну і зараз я так розумію, що ціни в українських супермаркетах теж <laughs> не низькі. Єдине, що не знаю, чи змінилось це чи ні, ви можете мене виправити, але в Україні на ярмарках і ось так на стихійних ринках овочі такі, от як капуста, картопля, вони дешевші, ніж в супермаркеті. І, власне, коли ми от були в Горішніх Плавнях цього літа, теж ви мені рекомендували, щоб я не купувала ці продукти в супермаркеті. У мене не виходило їхати спеціально, ну, тобто це треба було взяти автомобіль, залишити дітей, поїхати саме на ринок і придбати ці продукти. Я якось жодного разу цього не зробила, все ж таки купувала все в супермаркеті. Тому, ну, я так свідомо це розуміла, що я переплачую, що можна було пошукати, але в мене не було можливості це зробити, тож таке. Так чи це ні, чи ні? Не знаю, не можу порівняти. <clears throat> Так, мене запитували про те, чи читають члени родини моєї коментарі під відео. Ну, чоловік обов'язково читає, він все <laughs> переглядає, він такий активний глядач моїх влогів і того, що я записую, розповідаю, йому цікаво. Ось діти цього не роблять, принаймні ну, вони мені жодного разу про це не говорили, не обговорюють, в них якось інші зацікавлення. Ну і я позиціоную свій влог і свої відео не як дитячий контент. Їм просто, я думаю, не дуже цікаво це слухати. Можливо, цікаво було б на себе у влогах подивитись, ну щось теж не особливо там ентузіазм якийсь виникає. Так.
Намагаюся швидко знайти щось, що ви ще мене питали, але, мабуть, на сьогодні <clears throat> буду завершувати. Єдине, що хотіла ще розповісти таку ситуацію, яка з нами відбувалася протягом минулого тижня та, мабуть, останніх 2 тижні. І такі, я не те, щоб натякала, але з моєї риторики багато хто з постійних глядачок і глядачів зрозуміли, що в нас якісь є моменти з житлом, тому що я кілька разів обмовила, що, можливо, ми не будемо найближчим часом вже тут жити, мешкати в цій нашій квартирі, в приміщенні колишньої католицької школи, де ми до сьогодні безкоштовно мешкаємо вже майже 3 роки, майже безкоштовно, оплачуючи тільки комунальні. Це чудова для нас нагода, але ми мусимо рухатись далі, мусимо вже ставати на свої ноги повноцінно, тож шукаємо житло через спеціальний ресурс, який надає соціальне житло. Соціальне житло мається на увазі, що власниками його є або частково держава, або є певні програми, коли забудовники пропонують своє житло за підтримки держави також в оренду. І, власне, система доволі непроста. Коли ми все це заглибились, ми зрозуміли, що можемо роками шукати і чекати на це житло, тому що там є, як це правильно висловитись, оцінка в залежності від кількості балів, тобто є рейтинг, і за рейтингом кожна ось родина просувається в певній черзі, і цей рейтинг залежить від того, ну, ситуації сімейної, фінанси, скільки років вже знаходяться в черзі і так далі, і тому подібне. Тому ми лише з травня на цій черзі, але про що я хотіла сказати, що Іван подав документи на одну з квартир, заявку подав від забудовника, причому забудовник будує житло і здає його в оренду. Тобто це така компанія, яка будує саме під оренду житла. Подали туди заявки і, як не дивно, бо один раз нам одразу відмовили, а цього разу нас попросили надати додаткові документи. Ми ось протягом 2 тижнів це все продовжувалося, збирали документи, надавали. Ми вийшли в фінал, <laughs> бо минулого разу нас навіть не розглядали як тих, хто претендує. Нас взяли в фінал, було троє претендентів в цьому фіналі, мала була бути комісія минулого четверга, ну це нам все письмово пояснювали кожен раз, що буде комісія. І, власне, в п'ятницю написали, що ми на другому місці, тобто квартира нам не дістанеться. Можливо, якщо ті, хто на першому місці відмовляться, то, можливо, тоді ми автоматично будемо претендентами.
Але це маловирогідно, ми розглядаємо таку можливість, як 99,9%, що точно ні. Житла немає, таких пропозицій немає. Щодо квартири, квартира величезна, там 100 з чимось квадратних метрів. Будинок добудується тільки в грудні, і ось буде заселятися нова квартира, район, це поблизу Тулузи, але наскільки поблизу? 2 кілометри до метро найближчого, тобто можна пішки пройти в агломерації Тулузи, але не Карбона. Ось така була можливість, скажімо так, а ми протягом 2 тижнів були в певній такій напрузі. Я, наскільки ви пам'ятаєте, не дуже в захваті від ідеї переїздити, тому що в першу чергу і тільки, мабуть, тепер вже, коли я рефлексую і думаю, чому я засмутилася через цю квартиру, тому що діти не хочуть переходити в інші школи, вони тут вже знайшли друзів, вони більш-менш інтегрувалися, якщо можна так сказати, чи принаймні знайшли ось таке певне заспокійливе для них середовище, і переїжджати, і знаходити нову школу, переходити в нову школу, особливо для підлітків, виглядає, ну, принаймні зі сторони виглядає так для них досить травматично, то вони не в захваті від такої ось спонтанної можливості, щоб там протягом місяця-півтора ми могли переїхати. А доводиться їх там і пояснювати, і заспокоювати, а точніше, я просто кажу, що це станеться скоріше за все, що це так і станеться, що нам доведеться переїжджати. В Карбоні немає житла і не будується на даний момент, тож будемо шукати будь-яку можливість, яка є тут поблизу і ближче до Тулузи. Ось, поки ми чекали на відповідь, я вже знайшла для себе аргументи, чому було б непогано все ж таки переїхати в велике місто. І поки я себе вмовляла, <laughs> виявилося, що дарма я це робила, чи принаймні поки що. Отже, ми залишаємося тут, у нас до кінця листопада договір, який ми підписували з католицькою асоціацією, він на безоплатній основі, вони на благодійній основі нам надають це житло, тому просто ось право на проживання згідно того договору в нас до кінця листопада. Нам потрібно буде з ними поговорити, як вони бачать, що буде з нами відбуватись далі. Я спокійна, що ніхто нас, звичайно, на вулицю не буде виганяти, так, не вижене нас, але ну, ситуація з житлом в нас така. Сподіваюся, вам було цікаво послухати. Я вас намагаюся тримати в курсі справ, що в нас відбувається. Дякую, наговорила вже майже на півгодини.
Дякую за те, що прийшли на цей ефір. Нехай він був не прямий, але потеревенила принаймні я. А ви, якщо у вас залишилися запитання, якщо просто привітатися захочете, заходьте, будь ласка, в коментарі, там ми завжди з вами зустрічаємося. По можливості буду відповідати оперативно на них. І побачимося в новому відео. Не забудьте поставити вподобайки, буду за це дуже вдячна. Бувайте всім тихого вечора, тихого дня. До зустрічі!